Так, а ну, підніміть сейчас мені руку в сети, хто считает Россию страной-агрессором, способной развязать войну. А ну. Ух, як все печально. От сразу видно, що ви, ну, якогось такого, знаєте, не западного, не європейського типа. Бо якщо б ви такими були, да ви б первыми кинулись защищать Россию и всячески її отмазывать, потому що там, по Европам, Россию всі считают няшкой.
Симоньян. Европейские лидеры знают, что Россия не собирается на кого-то нападать, заявила в эфире ТВ-центра главный редактор телеканала Russia Today Маргарита Симоньян.
Ну, європейські лідери, я вас поздравляю. А ну, який адвокат у вас об'явився. От все, як то вона питається у вас що-то таке человеческе знайти, повезло вам. Да, ви ж уже, ну, третій год своїми глазами наблюдаєте, як Росія ні на кого не нападала. Щоб це їй вдруг починати міняти свої принципи. Открийте любу російську газету, почитайте, як вони всі там дружно топять за мир, за доброту і все. І успокойтесь. А то придумали собі якусь сказку про агресію.
В составе России могут появиться новые регионы, Медведев. В составе Российской Федерации могут появиться новые регионы. Об этом заявил на съезде «Единой России» председатель партии Дмитрий Медведев.
А як вони можуть у вас появитися без нападіння на них? Самі прийдуть? Так а де вони тоді ходять до сих пор? А? І от скажіть мені, що європейські лідери знають, що Росія ні на кого не собирається нападати, а Медведєв не знає. Цей лідер у вас який там? Африканський? Да, то ви б, може, от це заклинання своє, ви б, може, не в газеті, а де-нибудь на водочній етикетці лучше разочок напечатали б. Я сомневаюсь, що він щось друге внимательно читає. І я даже соглашусь, що він у них там такий один. Всі остальні там миролюбиві, от вони з висоти свого миролюбия сидять, перебирають, які регіони вони далі в себе собираються включати. Ні, мирно, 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 мирно.
Глава эф эс бэ пригрозил войной Молдове и странам Балтии. Страны Балтии и Молдова могут быть втянуты в войну с Россией, заявил в пятницу директор эф эс бэ эр эф Александр Бортников.
Ну, конечно, вони можуть бути втягнуті в війну, якщо ти їм той війною грозишся. Да, і це глава Ф С Б, далеко не последний чоловік в силовому блокі, який на Росії, собственно говоря, і є власть. Ну, не буде Росія ні на кого не нападати, просто почне війну і все. І все. А потім скаже, що вони самі в состав Росії напросились, Сталін таке вже делав, а вони Сталіна зараз по повній вже косплеять. Куди там його ще заносило?
В МИД России пригрозили Финляндии. Россия примет меры в ответ на агрессивную политику Финляндии и ее союзников по НАТО. Такое заявление сделал заместитель директора Департамента информации и печати МИД эр эф Андрей Настасьин. Его слова приводит РИА Новости. Россия не оставит без ответа наращивание военного потенциала НАТО на нашей границе, которое угрожает безопасности эр эф. Также мы предпримем необходимые меры, в том числе военно-технического характера, для противодействия агрессивным решениям Финляндии, а также ее натовских союзников, сказал чиновник МИД.
Що ти я ніде ні разу не чув, щоб Фінляндія яку-то агресію проявляла І наращувала сили, щоб ними на Росію напасти. Ну, а ти спробуй ще піди це докажи. Принцип же простий. Раз ти существуєш, значить, уже що-то нехороше проти Росії замишляєш. І Росія не буде ждать, поки ти сам це поймеш. Вона все зробить сама.
Актер Пашутин пригрозил Финляндии танками после сообщений об изъятии квартиры. У нас друзей нет, все враги. А по поводу Финляндии, они что, хотят, чтобы мы на танках туда пришли? Пошутил Пашутин в ответ на слова о конфискации. Актер также выразил уверенность в благоприятном разрешении ситуации, отметив доброжелательные отношения финнов к нему.
А ви теж усім, хто доброжелательно до вас относиться, ви сразу їм танками угрожаєте, да? І врагом називаєте. А потім удивляються, а що це вдруг враг веде себе не як друг? Друг! Хоч я тебе танком зараз роздавлю, а? Ну, це такі актерські шутки-прибаутки. З одної сторони МИДа так шутить, з другої сторони руська богема, а потім вони не розуміють, чого так ради шутки е, Фінляндія взяла і в НАТО пішла, а потім ще й границі від них вообще закрила. Ми ж нічого поганого проти неї не замишляємо. І аж странно, що у такої хорошої, доброї страны кругом одні враги. Даже ті, хто боїться, ну, їй поперек даже слова сказати.
Алма-Ата – это наш город. Вице-спикер Госдумы Толстой обвинил казахов в желании искусственно отделиться от России. На вопрос ведущего, что именно за проблемы с Казахстаном могут начаться у России, Толстой пояснил. Там отстраивается некое казахское государство, расцветает национальная мифология по поводу независимости.
Сепаратисти казахські, це ж пустили їх ненадовго пожить в русский город Алма-Ату з чітким русским таким названием. А вони возомнили собі, що вони не русские. У вас совість вообще есть? Сейчас, подождите, сейчас танки з Фінляндії вернуться, сразу поїдуть до вас туди. Брататься, независимости вони захотіли. Запомніть, все, що русську жопу хоч коли-небудь бачило, воно тут же визиває у русских апетит.
Медведев напомнил про разделы Польши и российский город Варшаву. Еще один храбрый пшек появился. Он бы, отставной дурак, вспомнил про многочисленные разделы Польши и не будил зверя. А то ведь Варшава была частью Российской империи. Соскучился, напомнил российский политик.
Блін, коли він успіває на всіх фронтах воювати, о многостаночник, а? Так це він, оказується, про Польщу, як про новий регіон Росії намікав. Да, а тим більше Варшава русский город. Як і, собственно говоря, любой город на земле. Все русское. Сейчас вони только Варшаву сначала в родную говень вернут, а дальше, так а дальше там вообще все русское.
Медведев пригрозил Германии российскими танками в Берлине. Новейшие российские танки могут дойти до площади перед зданием Рейхстага в Берлине.
Це ті танки, які на Донбасі і в Курській області горять як факела, да? А ви слушайте, ви їх успієте на евакуаторі до Берліна дотягнути, поки вони не догорять? І, кстати, а де Симоньян? Я так чисто переспросить у неї хотів. От е, появлення чужих танків на вулиці твого города, це, це ж не нападіння, ні? Ну, а кому вдруг тих танків не хватить, бо у Росії вже і в самої їх не так багато осталось, то Ви за то не переживайте, Росія і для вас що-то придумає. Вона про вас усіх подбає.
Друг Путина пригрозил превратить США в ядерный пепел. Среди всех стран мира только Россия может превратить США в ядерный пепел. И в Вашингтоне понимают это, заявил президент Национального исследовательского центра «Курчатовский институт» Михаил Ковальчук. Мы одна из немногих, практически единственная суверенная страна, потому что только мы можем обратить Америку в ядерный пепел, как они сами пишут. И в этом смысле мы имеем охранную грамоту. Но надо думать о том, что будет завтра, сказал Ковальчук, входящий в число близких друзей президента эр эф Владимира Путина.
А зачем вам те завтра при таких миролюбивых планах? При ядерном пепле завтра у вас не передбачатиметься ніяк. Ну вони ж цього не розуміють. Да. Вони ж, ну вони ж просто так тим ядерним оружием грозяться. Просто так, без нападения. Просто бахнуть і все, сразу мир. А тем более Вашингтон — русский город. А вони з любым своїм городом имеют право поводиться як со своїм имуществом. То есть либо засрать, либо ядерный пепел. Хоча одне другому ж не мішає.
Российский МИД пригрозил ударами по военным базам США в Европе. Об этом заявил заместитель министра иностранных дел эр эф Сергей Рябков. Те, кто занимается этим вопросом профессионально, прекрасно понимают, какого рода объекты относятся к приоритетным целям в ситуации гипотетического конфликта.
Чого, який може бути конфлікт, коли ви сама миролюбива страна в мире, і чиє дипломатичне відомство, дипломатичне, грязно харкає во всі сторони і дуже так недипломатично лишній раз напоминає всьому миру, з ким вони имеют дело. І отакий от список, де вони пытаются там кому-то поугрожать, кому-то грозятся расправой, можна продолжать и продолжать, потому що со всім миром у Росії разговор один – шантаж, угрозы і хамство. І нічого нового в цьому нема. Просто считайте цю подборочку такою лишньою напоминалочкою, дуже не лишньою. А то, що то в останнє время пішло як-то дуже багато пустопорожніх поки розговорів про заморозку війни, а оце все, оце все, хто його морозить буде? Якщо просто отак взяти і остановити війну з нами, от взять просто і остановити. Да, вони ж добрими ягнятами від цього не стануть. І якщо їх хорошенечко не проучить, вони свої ратиці обов'язково ще куди-то посунуть. В яку угодно сторону, їм не принципіально. У них же кругом враги. Но при цьому вони уверені, що ці враги їх люблять і не ждуть від них нічого лихого. А це неправильно. Якщо ти враг, то будь врагом. А якщо ти враг, врагом будь не желаєш, в принципі, теж нічого страшного, Росія рано чи поздно тебе винудить. Хоча більшого врага самому собі, чим вона сама, у неї немає і бути не може.